Огляд мого нового помічника від магазину Terka. Це скарб, легендарний мультиблендер шістнадцять в одному. Тепер він робить практично все замість тебе. Шинкує, натирає, нарізає, замішує тісто і робить пюре. Показую магію. Морква з соломкою на борщ. Цікаво, скільки б я це терла руками. Буряк з соломкою без відходів, кабачок слайсами. Рівнесенько. Огірок кубиком на окрошку чи олів'є. Всі ідеально рівні. Баклажан великим кубиком у лечо. Просто супер. А тепер моя улюблена частина – картопля. Для фрі рівні красиві скибки. Для дерунів натирає за секунди. Для пюре завдяки окремій насадці все виходить повітряне і дуже смачне. Цибуля нарізає як хоч, а головне без сліз. Хочеш капучино? Збиваємо молоко. Фарш за секунду з ідеальною консистенцією. Яйця вінчиком, міксер збив тісто на млинці. Якщо тісто вийшло з грудочками, погружний блендер все вирівняє. А якщо треба цупке тісто, є гак для замішування. І руки чисті, і тісто м'яке, і ідеальне. Має надпотужний двигун тисяча вісімсот ват, а ще надгострі ножі з титановим покриттям. До речі, нова версія має аж дві насадки для кубиків різних розмірів. І ще насадку соломку за дві хвилини два літри окрошки чи картоплі фрі. Тож серйозно, вносіть цей блендер у вішлист, бо без нього я б це все робила втроє довше.